Привіт! Мої майбутні володарі пластиліну, фарб та тихої години. З вами я, Галина, вихователь, і я тут, щоб відкрити вам очі на найкрутішу, веселішу професію у світі. Сьогодні я розкрию вам секрет. Всі думають, що вихователь – це сурова тітка, яка постійно каже: їж кашу або час спати. Та ні, для мене це справжня пригода. Чому? Тому що я можу розрізнити 25 відтінків дитячого настрою за пів секунди та з повного хаосу зробити справжнє мистецтво. Тому моя робота найцікавіша. Чому я її обрала? Бо хотіла стати чарівницею. І мені це вдалося. Чому я люблю цю роботу? А де ще вам 30 разів на день скажуть: «Я тебе люблю»? Просто так, без жодної на те причини. Або обіймуть 10 рук одночасно, або намалюють найкращий малюнок у світі. Якщо ви готові до щоденних відкриттів, якщо ви хочете, щоб робота дарувала купу позитиву та щирих зацікавлених блискучих дитячих очей, тоді приєднуйтесь до нашої дружньої команди. Творімо радісне і натхненне дитинство разом!